Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
Україно, як матір єдина, сьогодні в тебе той священний час, коли на захист незалежності країни сумління й совість кличуть усіх нас. Віки вона все бореться за себе, вмирають кращі доньки і сини, і день, і ніч я думаю про тебе. Молюся Богу і прошу, оборони.
Я так тебе люблю, моя країно, я так благаю, Господа молю, дай кращу долю, волю Україні, люби її, як я її люблю. Що є у нас дорожче за свободу і за дітей, ясніших сонця вдень, що краще є пісень свого народу, щирішого немає від пісень.
Свій гімн і герб, свій прапор, свою мову нам, як зіницю ока, треба берегти. Для нашого народу це основа, хоч важко, мусимо шляхом оцим пройти. Молюсь за тебе, Україно, за твій народ, за доньок і синів, за таку рідну та єдину, таку, якою Бог створив. Прошу для тебе лиш одного – свободи й радості життя, щоб завжди жити в дружбі й згоді, щасливим дітям майбуття. Молюсь за тебе, Україно, за чисту воду з джерела, щоб ти, кохана і єдина, красу навіки зберегла.
Ми, українці, доньки й сини могутньої сильної держави, нас не зламати подихом війни. Ми гідні берегти козацьку славу. Ми будемо стояти до кінця за цілісність українського народу. Ми поєднаємо свої серця, живий ланцюг від заходу до сходу, міцніше Закарпаття і Донбас, тримайте один одного за руки і доведіть, що єдність саме в нас, і покажіть одвічну силу злуки. Єдині ми, і мова в нас одна, співуча, мелодійна, неповторна, і Україна зорями ясна, нескорена, незламна і соборна.
Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і ми свою нам яви.